Привіт всім! Ви на каналі Art Kebeta, з вами я, Таня Коваль, і сьогодні розглянемо межі дозволеного в мистецтві, а також критикуватимемо друзів і колег. Поїхали!
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Працюючи в храмі, я так часто бачу людей, які приходять і дивляться на ікони, на фрески, на золото, яке вкриває різьби і відбиває світло свічок. Що вони бачать? Люди можуть дивитися на витвір мистецтва, на багатство оздоби, на атмосферу, також на історію, яка є збереженою в відреставрованих соборах. Ми бачимо дух попередніх епох, ми стикаємося з відсутністю часу, а завдяки візантійським іконам і з відсутністю простору також. Віруючі, звісно, приходять для спілкування з Богом. Храм не єдине місце, де живе Бог, але там його присутність на землі очевидніша. В своїй реставраційній практиці я бачила різні часові нашарування розписів в храмі, і працюючи з епохами, ти добре починаєш розуміти, який важливий контекст і цільність ансамблю. Не лише ікона, а і архітектура, освітлення і навіть звук є важливою складовою для молитви, для мистецтва і для людини. Кожний з періодів у мистецтві мав певний запит від глядача і певне трактування, передачу вічного художником. Був період, коли ікони були Євангелією для неграмотних. Ті, хто були неграмотними, читали на стінах те, що не могли прочитати в книгах. Коли сьогодні люди проходять в храм, як в музей, там є художня велич, там кожний з елементів здійснює вплив на душу глядача. Коли ти дивишся на масштаби розписів, на масивні колони, капітелі, ти розумієш масштаби людських можливостей. Якщо це все створене художником, скільки разів помножено має бути великим художник світу. Ми е, також любимо їздити в інші країни, де мистецька спадщина є ще більше збережена, ще багатшою. Але, крім того, є і паломницькі подорожі, де, наприклад, може бути щось таке дуже символічне з мистецької сторони справжнім contemporary art. Але історія цих предметів для віруючих є ціннішою всіх фресок Ватикана.
Підказка – ланцюги, якими святий Петро був прикутий в в'язниці, коли його ангел визволяв. Дивитися відео про сучасне мистецтво. Є про те, що цінність предметів і баченого вимірюється індивідуально. Все залежить від контексту і сенсу, який здатний розгледіти кожний з індивідумів. Жодний з запитів, який приводить віруючого чи естета до храму, не заперечує іншого, а лише збагачує. Для розкриття сьогоднішньої теми для нас важливим є слово «контекст». Контекст, в якому одні й ті ж предмети, твори мистецтва, знаки чи символи мають дуже різне значення. І це все на одній площині, в одному часі для різних запитів. Наприклад, є група людей, яка захоплюється стародавньою українською іконою, є студенти, які вивчають манеру письма художника, а є людина на молитві, яка вперше прийшла до Бога, і все це в одну хвилину, в одному соборі. Це все дуже різний контекст одного і того ж перебування в храмі. Тепер історія. Ікона – це малюнок, образ, зображення, живописне або мозаїчне Ісуса Христа, Богородиці, святих або подій з Святого Письма. За преданням, перша ікона була намальована євангелистом Лукою після іконоборчого періоду на Сьомому Вселенському соборі в сімсот вісімдесят сьомому році в Нікеї було офіційно дозволено використання ікон в суспільному і церковному житті. Іконописання мало свої правила, закони і канони. Перше за все, ікона є теологічною. Вона нагадує нам про Бога, як про той першообраз, за образом і подобою якого була створена кожна людина. В історії живописці, перш ніж приступати до образів святих, дотримувались посту, робили певні зусилля над собою, так як вважали не ок робити таку важливу справу так само просто, з таким підходом, як, наприклад, вони б малювали річку. Це є відчуття митцем внутрішньої відповідальності. Також це і канон, який витікав з внутрішньої логіки, і пізніше така очевидна для художника різниця описувалась і набувала трактування обов'язкового правила. Сьогодні ми вже є навченими і дуже вже боїмося тих древніх ритуалів, як би назвав це неоязичник. Може, то й не зле, краще нехай курси іконопису будуть ем, таким ем, Уроку малювання історичних пам'яток, а чим люди, сухо дотримуючись канонів, не розуміючи їхніх підоснов, будуть називати свої шедеври іконами. Ще з студентських років я знаю, що в художників є таке неписане правило, допоки ікона, яку ти малюєш для вивчення іконопису, є неосвяченою, можна сприймати і поводитись з нею так, як з копією історичної пам'ятки. Е, якщо дуже просто проводити аналогію, то це як малюнок Миколая на дитячому листі до Святого Миколая. Згадуємо наше слово «контекст». Сьогодні ми маємо велику кількість старих ікон з історією, які зберігаються в музеях, і вони швидше розповідають нам про людей, для яких і які створювали в ті епохи протрактовані і канонічні зображення святих. Ми ж коли приходимо в музей, то не хрестимось коло ікони чи не молимось коло них. Ми оцінюємо їх як мистецтво, як книгу епохи. Перемістивши ці ж ікони в церкву, завдяки місцю вони отримують нову функцію і новий контекст. В церкві для віруючих вони стають прообразом Бога. Проблема є з сучасною іконою, чи навіть правильніше сказати, з зображеннями, для яких використовуються іконографічні символи. На прикладі е, добре відомих робіт з нашої сучасної історії я заакцентую декілька моментів, які допоможуть нам бути свідомішими, незалежності від того, чи ви належите до віруючих, чи до невіруючих. Адже це особиста індивідуальна справа кожного. В час війни було створено дві всім добре відомі роботи, які викликали немало дискусій в суспільстві. Одна з робіт називається «Мадонна з метро» або «Київська Мадонна», і друга робота «Свята ДЖАВЕЛІНА». Мадонна з метро є важливою для українського народу роботою, так як вона добре відображає виклик часу і передає дух часу. Це абсолютно сучасна ікона, яка сьогодні знаходиться в одному із храмів Неаполя. Перші дні вторгнення Росії в Україну в соціальних мережах з'явилося фото жінки, яка, ховаючись від бомб в київському метро, годує немовля груддю. Ілюстраторка Марина Соломенникова з Дніпра, надихнувшись цією фотографією, намалювала картину, героїня якої уособлювала всіх матерів України.
Згодом ілюстрацію опублікував себе на сторінці консультант Ватиканського секретаріату у справах комунікації Джеймс Смарт, і пізніше стало відомо, що з'явилася ікона в капличці Неаполя при школі сестер францисканок. В храмах ікони і сьогодні продовжують грати місіонерську роль, попри те, що ми вже всі є грамотними і можемо читати, ікони продовжують говорити те, що не можна сказати словами. Ікона нерозривно пов'язана з догмами, немислима поза догматичним контекстом. В іконі за допомогою художніх засобів передаються основні догми християнства про Святу Трійцю, про богоявлення, про спасіння, про обоження людини. В випадку, коли втрачається катехетичний сенс ікони, вона вселяє помилкове, хибне уявлення про Бога і тим самим перетворює Бога в ідола, а богослужіння в ідолопоклонство. Звісно, ікона – це не портрет, це символічне, канонічне зображення. І кожний з періодів історії мав свої особливості, про які відомому художнику, іконописцю, і за допомогою яких передаються ці абстрактні невимовні сенси. В іконописанні недопустимим є використання фантазії, тому недопустимим є зображення Бога Отця або Святого Духа, хіба що в образі голуба або трикутника. І це обумовлене неможливістю описати невимовне і зобразити невидиме. Будь-яке зображення Бога Отця є неповним, отже, не його, а отже, це богохульство. Але це все для віруючих буде аргументом, для невіруючого аргументом буде мораль і етика, і повага до прав віруючих. Якщо є потреба в інтерпретації мовою часу, то потрібно перш за все звернутися до значення самого слова, де інтерпретація є дослідницькою діяльністю, яка пов'язана з тлумаченням змістової, смислової сторони твору на різних його структурних рівнях через співвіднесення з цінністю вищого порядку. Або синонімом може бути відтворення доступною для себе мовою, для розуміння чогось.
Наприклад, зображення образу Григорія Змієборця з мечем в контексті епохи боротьби саме цим видом зброї. В інший період з зброєю, властивою тому іншому періоду. В сьогоденні зі зброєю нашого часу. Всі ці варіанти не відміняють канон святого воїна і мученика, а лише видозмінюється відповідно до епохи елемент символічного значення, так як Архангел Михаїл в різні епохи зображався з різною зброєю в контексті боротьби зі злом, і зображення зла мало зібраний образ, чи то змія, чи дракона, чи чорта. Все це алегорична мова, там ж не про конкретний е, портрет чорта чи справжнього дракона, ми ж не в «Грі престолів». Що ж не так з святою Джавеліною? Також зброя, також видозмінена е, сучасна зброя, е, також боротьба зі злом, але порушений основний канон, тут різний контекст для робіт Богородиці не властивий такий сюжет. Канону Богородиці не властиве таке зображення офіційною іконографією. Якщо зображення трактувати як інтерпретацію, то е, це зображення неможливо е, трактувати як інтерпретацію, бо інтерпретація йде з чогось, а основи для саме такого зображення немає. Богородиця не зображається зі зброєю, її зброя інша. Якщо розглядати цю роботу як художню вигадку, то проблема є у присутності слова «свята» в назві і очевидне використання іконографічної символіки, яке є богохульством і хайпом на цінностях інших людей, що в наш толерантний час є недопустимим, так як ображає цінності великої кількості людей. Для чого ж ми тоді розвивалися як цивілізація, якщо ми порушуємо і не враховуємо права кожного з громадянина? Хайп широко присутній в сучасній культурі, художники часто зловживають цим інструментом, і я думаю, що більшість випадків, коли люди використовують якісь заборонені прийоми, це є лише для Хайпування і намагання зробити дискусію в суспільстві. Розглянемо ще творчість моєї колеги Ольги Штейн і на прикладі її роботи, яка має назву «Преображення Господнє». В назві є очевидна підказка на іконографічну відсилку, чи є з урахуванням всього вище сказаного допустима така інтерпретація. Я кажу, що ні. На роботі присутні елементи гір, виконані візантійською манерою, зображені постаті з німбами і оголений Господь. Навіть якщо мисткиня хотіла сучасною мовою дати натяк на бодіпозитив, то зображення так Христа є недопустимим. Мікеланджело в Сікстинській капелі зображав оголені тіла, які були в іконоборчий період одягнені, але це абсолютно інший контекст. Мікеланджело в своїх роботах возвеличував створене Богом досконале тіло людини. І ми повинні враховувати час і характер робіт Мікеланджело. В випадку з Ольгою це схоже лише на хайп. Якщо мова йде про сьогоднішню культуру оголення, то підігравання цьому є шкідливим. Якщо мисткиня працює з сатирою і шаржем, це має бути більш очевидне. Робота Софія із Киси. Попробую розібрати. Софія – це, напевно, з античності мудрість, яка є Counter-Strike. Сподіваюсь, така задумка, і це алегорія мудрості в сучасному світі, а Господь насправді там зверху. Але й тут не все сходиться, бо алегоричною мовою оголеність – це відкритість, якщо біблійно, а ми не можемо відійти від цього контексту, так як очевидна є мова, манера письма мисткині. Я лише як глядач читаю, Адам і Єва помітили свою наготу, коли згрішили, аля мудрість є голою, бо згрішила в сучасному світі. Але чому тоді в неї є німб? Ем, після пізнання зла і добра, тобто гріха, вона вже не може мати німбу. Ем, ну, і якщо, і якщо мудрість – це образ міфологічний, то в неї в міфології немає можливості бути мудрою або, або бути немудрою, вона досконала в своїй мудрості міфологічно. Ем, ну, словом, дуже натягнуто, моя розшифровка мені Підходить, якщо б не було німбу. І то я вважаю, що тут є безліч заборонених прийомів. Наприклад, це фото з виставки в Парижі на одній і тій же ж площині, де, очевидно ж, сюжет Григорія Змієборця. І ще одна робота. Хто це в нас буде? Той самий німб, отже, відсилка до святих. Чи не є таке зображення вульгарним, навіть якщо це неореалізм, навіть якщо це сучасне мистецтво, мені загальна атмосфера і прочитаний контекст не імпонує. Я бачу в цьому богохульство, хайп і заборонені прийоми, які є шкідливими для глядача. Можна дуже довго виправдовувати творчість сучасних художників, яка часто була, є шкідливою. І так, світ мистецтва має свої підйоми, падіння, як і творчість кожного з художників має різні етапи. Але давайте пам'ятати про художню відповідальність перед глядачем за свої змісти. Без війни можуть люди забути, що таке мир, але не потрібно вбивати, щоб навчити любити життя. На цьому все. Ви були на каналі Art Kebeta, з вами була я. І пишіть в коментарях, що думаєте про сучасні ікони, про роботи, які були представлені. Буду рада читати ваші компліменти і зауваження. Па.